Доброго дня, шановні глядачі! Вітаю вас на Міні-Агро Вінниці. Сьогодні з нового поступлення відправляємо Solis 26 xtra до нового власника. Нагадаємо, що Екстра підходить під міжрядку 60. Їде він разом з ґрунтофрезою Шайтаман, це з того самого заводу, що фреза Соліс, але трошки більший захват. Коштує даний трактор 9800. Різниця від Соліса 26-го, крім того, що ширший, потужніший передній міст, більше місця для оператора, ширший пол, потужніший задній міст. Зараз хлопці ще вчіплять бокові накладки пластикові, і тракторець поїде до нового власника. Заїжджайте до нас, компанія Міні-Агро Вінниця. Знаходимося Тиврівське шосе біля авторинку. Чекаємо на вас.